Добрий ранок, ми з України.
Ми роботящі люди, на щастя маєм право. У нас родючі землі і сонце золотаве, і тихо плина річка, дзеркалом усміхнеться. Хай же нам Україні щасливо всім живеться. Нехай вино іскриться в келихах золотих. Ми з вами, українці, більше нема таких. Гей, наливай повінця, ще й гопака танцюй. Щастя нам, українцям, доленьку подаруй.
Вітаю вас, дорогі друзі! З вами Оксана Пекун і канал Муза U A. Дорогі мої, сьогодні у нас гостя чарівна і неповторна Олена Білоконь, заслужена артистка України. І сьогодні ми дізнаємося у неї якісь цікавинки з її життя, з того, як вона живе зараз, чим живе, які в неї вподобання. І, я думаю, розкаже вона нам це сама ось просто зараз. Привіт!
Привіт, дуже рада вас бачити.
А, як я рада бачити.
Оксана, передаю найщиріші вітання вам від усіх шанувальників, прихильників вашої творчості особисто і вашої програми Folk Music.
Дякую дуже, дякую.
Тому ловіть всі вітання від народу.
Ну, ми сьогодні на каналі Муза U A, я сьогодні такий амбасадор, мене керівники каналу попросили поговорити з тобою, тому що ми з тобою сьогодні дві в зеленому і, розумієш, два, двоє з герданами, розумієш, ми не можемо інакше, однозначно ми мали сьогодні засвітитися у, у, в, в каналі. Розкажи мені, будь ласка, от, е, от твоя творчість, що ти хочеш сказати своєю творчістю людям? Що ти несеш? Який посил е, твоєї мистецької праці?
Ну, в першу чергу, кожна пісня в моєму репертуарі, вона відображає ті події, якими живе український народ. Тобто в моїй творчості повністю висвітлюється той біль, той розпач, втрати рідних людей. Це, Оце і є моє мистецтво, яким я живу з народом, обмінюючись позитивними емоціями на цих благодійних заходах, якими я живу вже більше ніж рік, проїхавши тринадцять областей України.
Так, так. Угу.
Тому, тому так.
Добре, як би ти сама себе описала, наприклад? От, наприклад, даю тобі п'ять е, слів. П'ять слів. Кажи, яка ти?
Талановита, добра, Боже, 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 ем, працьовита, е, е, людина, яка любить народ.
Так. Так.
Кажуть, народна, народна, тому що любить народ, тут хочу уточнити.
Любля, любляча, та, народна. Так, так, так. Ну нічого, то тобі ще до народної трошки, і все, все буде добре.
Так, е, і багатогранна.
І? Багато. О, Боже, як добре. А які в тебе грані? Розкажи, ну крім того, що ти пишеш музику, що ще ти е, в собі можеш показати? Наприклад, ну я, наприклад, вмію хрестиком, там, цвяха забити, а ти що?
Ой, <laughs> Оксана, я сідаю за кермо, їду сама по областях, я сама організовую, я е, сама домовляюся, ну це можна в організацію.
Так, кермо. Так, менеджер. Ну, це так, так. Угу.
Я сама проводжу заходи, сама їх режисую, сама складаю репертуар, сама підбираю репертуар, сама пишу музику, е, сама...
Боже, попелюшка просто і все. А, а е, одяг, одяг, одяг.
Да, одяг, так, одяг, коли народжується пісня, я вже собі уявляю, який саме має бути сценічний образ.
Угу.
Потім ми радимося з майстринями, які живуть на Полтавщині, це швейна фабрика Лесі Українки, і потім ми радимось, чи це можна втілити в життя. Звичайно, вишивка – це наша українська традиційна, а вже сам, сам пошив більш осучаснений.
Угу. Угу, зрозуміло. А взагалі, от е, якщо Олена Білоконь, вона співачка таких, е, ну, популярна е, українська музика з елементами фольклору, етносу, правильно? А от е, яка музика взагалі тобі подобається? Просто взагалі музика. Ти чи ти слухаєш її по радіо, чи ти, може, десь вдома там маєш якусь платівку улюблену, або може ти щось намугайкуєш, що ти любиш?
Ой, є такі запитання. Навіть не знаю, що роблю, то, люблю, тому що коли їдеш в авто, або вчиш свої пісні, або слухаєш просто радіо.
Так, так.
І багатогранна музика, от якщо там більше, знаєте, цих сучасних барабанів, коли немає тексту, то ще краще, воно не напрягає. Е, вибачте за таке слово, мабуть, виріжете.
Нічого, ми все покажемо, так.
От. Е, <laughs> От, то навіть не можу сказати, що є щось, тому що, ну, популярні пісні, які, знаєте, Люди почули і постійно, ну як у нас взагалі відбувається, подобається пісня чи ні, коли вона постійно звучить по радіо, кругом ти її чуєш, то ти вже починаєш її сам наспівувати.
Це так, але це тут є маркетинг, повір мені, тому що колись наш друг Анатолій Говорадло сказав так: якщо ви візьмете сокиру і будете її показувати щодня по телевізору, то цю, про цю сокиру будуть розказувати всі, розумієте? Так само можна взяти пісню будь-яку і розкрутити її, тому що вона постійно тобі капає, капає, навіть з будь-якого там цього з праски звучить ця сама пісня, розумієш?
Виховувалась на піснях Раїси Кириченко.
Ну так, бо ти, так.
Тому, можливо, десь в якійсь мірі трошечки є такі нотки відображення її інтонації, її отакої зовнішності, її подачі, харизми на сцені, як вона себе вела, як її любили люди.
Угу. Є, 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 так. Угу. Угу.
Ну, тобто більш так до українського, не до сучасного стилю.
Так. Це була унікальна постать в нашому українському мистецтві.
Так.
Я дякую їй теж за деякі поради, які вона мені давала. Раїса Кириченко – це просто наша, наше все.
Не ідеальна я, коханий, точно знаю, бо я нестримна, невгамовна, запальна. Тебе єдиного всім серцем я кохаю, твоя любов така спокусливо хмільна. Коханий мій, люби мене, люби одну, таку, як є, хоч може зовсім не святу. Люби єдину, найдорожчу, непросту. Коханий мій, люби мене, люби одну, тебе я в серденьку своєму залишу, тебе любов'ю огорну, заколишу, тебе ніколи і нікому не віддам, бо ти мій всесвіт, ти життя моє, мій храм.
А чим ти надихаєшся, наприклад? Чи, чи є в тебе місце, де ти, наприклад, можеш, от тобі вже все набридло, ти така, м-м, що ти, який в тебе може шопінг, може там на, на городі щось, може щось вишиваєш, робиш, куди ти енергію цю скидаєш, яка в тебе є зайва?
Якщо це, наприклад, тур по два, по три концерти в день, я просто виходжу, де я можу, стати просто на землю, якщо є дерева, кущі, там, де спокій.
Мгм. Так.
Навіть якщо десь там неподалік розмовляють люди, мені це не заважає, мені потрібно п'ять-сім хвилин просто закрити очі і послухати, як, якщо це ліс, як він дихає, як він шелестить.
Мгм.
Просто не чути, не роз... а просто відчути природу. Природа мене відновлює. І навіть буває так, що в селі, знаєте, куплять воду газовану, тобі поставлять, та дайте мені води з криниці.
Так, так. Дайте з криниці, з криниці.
От, от, і буває так, що можу прийти в кружці, взяти там в залі стоїть вода в відрі, випити води.
Ось це справжнє, так. Мгм. Мгм.
І це все те, що в місті ми не маємо де отримати енергетику. Кругом бруківка, ми не маємо контакту з землею, з природою.
Так.
Мене відновлює це. Дуже часто, вже тепер вже зрозуміла, бо Коли по Житомирщині їхали, було дуже холодно і пропадав голос, бо коли мінус одинадцять на сцені, то відновили, відновлюється баня і чани.
Ага.
Коли ти дихаєш, відновлюють.
Відновлюється, так?
Так що, Оксана, знаєте, подихати евкаліптом.
М, ще один лайфхак.
<laughs> Оце, знаєте, буквально не було голосу взагалі. А ще коли мало спиш, бо бува нервуєш, як воно там, бува ти їдеш і думаєш, боже, я туди їду, перевіряєш десять разів навігацію.
Так, так.
Таке, знаєте, нервове таке відчуття, що ти десь не туди їдеш.
Угу, угу, угу.
От. І бува таке, що не спиш. Я після першого туру, було за тиждень шістнадцять концертів на Рівненщині, це був перший захід за сім днів.
Ого. Угу.
Я приїхала, мало того, що я схудла на десять кілограм, я втягнула костюми на третій поверх, я впала, у мене тіло трусилось, я, я, мені хотілося супу домашнього, і просто, щоб мені хтось дав чай і просто проявив свою, але донька була в сестрички, і я була сама в квартирі, я так плакала від того, що я не вірила, що я пройшла це випробування, бо це дійсно для мене було просто розрив в усьому.
Молодець. Угу. Одна, так.
І дякувати Богу, що, знаєте, більше зустрічається людей, які тобі допомагають, ніж які з тебе роблять сильну жінку.
Так. Ти молода, ти дійсно сильна жінка, ти і, е, дійсно так.
Я розповідаю, а мене ж вже колотить.
Так, я розумію, я розумію ці емоції, тому що я сама теж їздила по турам і знаю, що таке, коли ти працюєш кожен день і тобі треба десь набиратися енергії, і ти приїжджаєш, тобі хочеться, щоб тебе хтось обігрів, а тут ще зайшов і нікого нема в хаті, і нема супчика. Боже мій, що ж це таке? Боже мій, подивіться на цю справжню, е, правдиву, е, нашу Олену Білоконь, яка, е, нам дала приклад, надихатися треба, стаючи ножками, ніжками на землю нашу українську і знати, що наша українська земля нас любить, а ми любимо її. І бажаємо всім перемоги, успіху. І це був канал Муза U A і наша прекрасна гостя, заслужена артистка України Олена Білоконь.
Друзі мої, друзі мої, нехай сонце ясно вам світить вгорі, а щастя панує у кожному домі. Я щиро бажаю добра і любові, щоб міцно трималося роду коріння, хай буде між вами завжди розуміння, надія і віра хай не полишають, і біди хай кожного з вас оминають. Доброго ранку, спокійної ночі, поруч щасливі закохані очі, Божої ласки, мирного неба, сили та волі і гарної долі. Божої ласки, мирного неба, сили та волі і гарної долі.
Добрий ранок, ми з України.